Всім привіт, друзі! Ви на каналі Український Хойщик, і сьогодні буду грати за Сіндзянь, за саму сильнішу країну в Азії. Це моє друге відео на цьому каналі, так що оцініть це відео і скажіть, чи вам подобається такий формат в коментарях. І ви мене зразу спитаєте, чого я граю за якогось ноунейм комуніста в Китаї, чого я не граю за простий Китай, чи не за Хібі Сісянь, чи за комуністичний Китай, якщо я так хочу грати за комуністів. А я вам скажу, що, як я повторив, це сама сильніша країна в Азії, за яку можна націоналізувати половину Азії. А по геймплею можна зрозуміти, що Сінг Шу Хуй, він маніпуляторша, детинсайтка і неврівноважена дитина. Ну, ви зрозуміли мою мотивацію, що я граю за цього Сіндзянь. А ми починаємо гру з того, що ми все, що робиться в Хойці, виконуємо фокуси, наймаємо армію, робимо все, строїмо. А далі робимо те, що я не дуже сильно хочу, це улучшаємо отношення з Совком, Монголією і на всякий случай з Танутовою. Так, і ну, геймплей на Танутовій це просто треба чекати, строїти лінію і чекати, поки виконається фокус. О, фокус виконався. Продовжуємо наступний фокус на производство землі. Чи що це там, блядь, таке? Так, і виправдовуємо ціль війни на Шансі перед... Ні, перед цим просився альянс. Вони нас, звісно, приймають в альянс, і тоді вже починаємо виправдовувати на Шансі. Все, виправдали ціль війни і тепер чекаємо. Поки ми виправдовуємо ціль війни на Шансі, в Іспанії почалася цивільна війна. Ми поки що не можу я кинути їм аташе, зараз улучшається отношення з ними. Так, ні, ще поки що. А, ні, вже улучшилось. Кидаю. Все, кинув аташе, поки що будемо фармити потихеньку опит з Іспанії. Іспанія, звісно, приймається аташе. І я виконую другий фокус. І ще один плюс грати за Сіндзянь — це ідеологічна лояльність. Тобто наш лідер Сінсай буде народжувати 500 м'яса в місяць, щоб штурмувати цим м'ясом, ну, в любі країни. Це такий плюс, незначний, але приємний. Виконуємо комуністична радіація. Поки у нас виконується цей фокус радіації, я тут всякі роблю діла, виправдовую ціль війни на Сінцянь, якщо що. Далі вибираємо ідеологічна освіта. Це вообще, блядь, пиздець. Це відчуваю трошки погано. За ці всі червоні знаки. Ну, не осуджуйте мене, я потім перекачусь в натуралізм. Ой, нейтралізм. А поки що так граю. Ну, поки що це такий геймплей на зімки, що треба бути комуністом. Так, все, виправдала ціль війни. Без ніякого кіпіша оголошуємо війну. Закликаємо всіх союзником. І все, блядь, хай там долбляться. А мені надсилають конвої. Дякую за конвої. Так, робимо. Обманюємо наших союзників на постачання. Так, давайте, давайте, давайте. Тренировка.
Все, вони тут долбляться, вони тут навіть програють іноді. А через те, що наші союзники комуністи, вони починають програвати Шансі, і Шансі на потихеньку захоплює території Монголії. Ну все, вони вже нам не союзники. Приєднуємося до Китайської ради. Стій, стій, стій. Надо попросити прохід. Все, гарантуємо незалежність, поліпшити відносити. Все. Коротше, виправдовуємо, поки їх там долблять.
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们的解放哎，人民翻身当家。
Фактично. І. Так, і. Не поняв. Коротше, я вирішив цю проблему. Тепер вона нам не зашкодить. Китай, нападай. Все, і Китай тяжко захоплює Шансі і капітулює його. Все. Шансі капітулював. Я просто пропускаю все. Все, вообще кайф. Судову реформу поки що виконую. Всі скасовують нам ленд-ліз. Як нам тепер комплектувати свою армію? Ні! А хоча нам пофіг. Ми можемо і без цього вижити. Янська угода чи інцидент. Все, зараз буде кайф. Виконати цей фокус потрібно покращити зі всіма комуністами відносини. А якщо не покращимо відносини, то на нас нападе Радянський Союз і всі його маріонетки. А, нам навіть не треба було виправдовувати ціль війни, вони самі вже напали. Так. Чи нам помагаємо? Ой, не помагаємо. Ой-ой-ой. Так, почекайте. Мужики, давайте йдіть захищайте родину. Ідіть на китайське СВО.
Давай, давайте. О. Поки ми тут виживаємо, Китай все робить. О, все, товариш Сталін погодився, і тепер ми анексуємо комуністичний Китай. І стаємо комуністичним Китаєм. Шін Хуйсан все погодив, він маніпуляторша. Залякав Сталіна, і тепер ми комуністичний Китай. Я тільки зараз побачив, що в мене не записалося, як я капітулював Сіньбейсяньма. Так, а тепер на кого би атакувати? Давайте включу колесо фортуни.
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们奋勇前进。
Все чесно, я нападаю на Тибет. А на цьому моменті я повинен закінчити це відео. Вибачте, що відео таке було коротке. Всім дякую, всім до побачення. Чекайте наступних відео. Я скоро наступне відео зроблю. Всім до побачення, а поки що дивіться, як Шен Чан танцює для вас.
Little bumblebee, I know what you want from me. Sweet little bumblebee, more than just a fantasy.